Йой, як тут воняє, мати моя рідна. Йой-йой-йой, а ну давайте сюди, давайте, давайте сюди. Йой. А, він того зливає, воно туди тече. Почекай, Ілля, не йди, щоб ти не впав. Йой. Йой-йой-йой, он дивіться, дивіться нечистоти які, подивіться. Ось таке в нас тут є. Екологічна катастрофа. Говно, стяки там далі теж є. Вай, он тут ще є. Щас я це. Вон, подивіться, подивіться, як там, ви звідти.
Виривав ковшом і закидав кишку.
Подивіться, отого, дивіться, яка там, що там твориться. Подивіться. Ось подивіться сюди, будь ласка. Дивіться, аж чорне, земля почорніла, вигоріла трава.
Це ще він сьогодні не виливав.
Та бо він сьогодні не вилив, бо він знав, що буде комісія.
Буде комісія.
Бачите?
Там ранішнє вже є, так?
А, там є ранішне? То ви рахуйте, він так всю ту аж до лісу засрав.
Ну що тут яму викопав він. Це вже він оцю яму залив.
Зафіксируйте, будь ласка, оце правопорушення даного громадянина, щоб ми могли на нього його притягнути до відповідальності за екологічну катастрофу.
Все, бачите, екскаватором викопав яму. У нього тракторець є свій.
Ось таке. Там ще є много.
Та є там.
Гівно, та то везде ту гівно.
Він кістки таке, то він ковшом пририває його.
І ще там, будь ласка, зафіксируйте. Ви рахуйте, він же ж і перериває много. А дохлі свині, то веза там мусорка була раніше, то туди. Розумієте, воно як воняє, то і не хоче йти. Я з дітьми йшов сюди в ліс, хотів пройтися. Побачив, там свиня лежала, я розвернувся, перейшов на ту сторону. То просто воно вже так допекло, що ми вже не могли, бо дитина каже, голова болить, пап, голова болить, пап. Ми поняли, що від того смороду, від аміаку.
І це таке вже, ну, аж ще метрів 40-50 туди, таке саме.
Ось таке. Зараз, слава Богу, фіксує міліція.
Дозволено.
Аж трава горить від того говна.
Та горить усе.
Та може. Ось тут, там.
Горить там.
Я так понимаю, він не перший год займається, да, свинями?
Та він же вже смердить год 5, що видержати не можна.
До цього жалувались?
Та жалувався вже два рази. Дивіться. Ось то таке. Жовта трава від стяків. І тут, виходить, вся красота, екологічна катастрофа. Будь ласка, оце дуже добре зробіть. Як він нам... Ось дивіться.
Казав мене внук, діду, поїхали.